Звати Аліна, і це канал Флеш і я. І сьогодні ми з вами будемо грати у веселу ферму номер два. Четвертий тур. Давайте почнемо. Нам треба купити пекарню за сто двадцять, у нас є триста шістдесят. У нас лишилось двісті сорок. Тож давайте почнемо вже грати тур. Нам треба дві корки купити і, не знаю, якийсь пиріг чи печиво, щось таке спекти. Ну, ми дві курки зразу купили. Ми не будемо чекати. Так, тепер треба почекати, поки вони яйця знесуть. Йой, панда паде. Так, зараз продаємо шістдесят. Добре, добре. Коли машина, напевно, привезе шістдесят гривень. О, ще одна панда паде. шістдесят гривень, можна сказати, паде з неба. Коли машина зараз принесе, у нас буде сто шістдесят, я, напевно, куплю ось цей завод, не буду нічого чекати. О, вона ж приїхала. Так, я, напевно, купую. І зразу вже ці два яйця і панду продам за вісімдесят. І я вже яйця зразу так. Коли я зберу, напевно, двісті, я зразу куплю цей завод. Пекарню. О, далі шістдесят гривень з неба паде. Тут легко гроші заробляти. Так, зберемо яйця. Так, продамо, напевно, ні, яйця ми не будемо продавати. Ми продамо муку за сто гривень. Зараз у нас буде сто дев'яносто, тому що треба десятку, щоб було двісті і купити цей завод. Чого ще панди не падають? Так би раз, два, ти бігом би було. Так, о, машина вже приїхала. Так, подивимося, що б ми продали. Напевно, три яйця та й муку за сімдесят, окей, так. Зараз, коли принесе, зразу купуємо цей завод. Так, несіть курки яйця. О, мука вже тут є. Так, ще яйця. О, вже зараз буде двісті. О, двісті, ми купуємо цей завод. Это пекарня из порошка делает кексы. О, це кекс видко. Будемо порошок цей давати. Яйця продамо одну. За десять.
Так, так. Нарешті буде зараз. Давай, роби станок. О, вже готово. Так, ще роби з порошка. Машина зараз привезе. О, вже привезла. Так, ще продаж. Добре, за дев'яносто. Так, коли машина привезе зараз, то у нас буде сто двадцять два, по-моєму. О, ми виграли тут. Ну, дочекаємо, коли машина, поки це блимати не почне. Зараз машина привезе, в нас було гроші. Ну вже заблима, зараз пропаде. Ми виграли, ми виграли тур. І получили серебро. Так, окей. Тепер переходимо в п'ятий тур грати. Нам треба купити порошковий завод. Угу. І напевно я ще куплю клітка краще. Все, я виходжу. Так, почнемо грати. Нам треба зробити дванадцять порошків і купити один мішок такий, не знаю, як це називається. Може, тут пише муку і яєчний пиріжок. А, муку треба купити. Ну, вертольотом. А тут нема муки ще поки що. Йой, нам дали, йой, шість курей, капець. І нуль грошей зараз це як їсти не летить, та води нема. Може, зараз ведмеді почнуть пускати. О, ведмідь, панда тобто. Йой, їсти хоче. Так, продамо ці панду за шістдесят і два яйця дамо. Це буде вісімдесят. Йой, вже продали. Нічого, надіюсь, стане, поки машина доїде. Напевно, я потім зберу, поскорше хочу збирати сто п'ятдесят, щоб купити порошковий завод. Йой-йой-йойчки, зараз кричати будуть. Ні? Слава Богу. Вода зараз буде. Та чекайте, терпіть. Все, їжте, їжте, якщо такі голодні. Так, яйця, я ж продамо за дев'яносто. Ще яйця. Коли вже буде сто п'ятдесят, щоб купити ось цей порошковий завод. Йой, панди дві, зараз точно ще одну курку тірю. Давай, падай вже курка. Ні, не тірю? Ні, значить. Нічого, зато пан не добре. Ну, не добре, коли гроші заробляють, зато добре, коли їх продавати, гроші файні з них.
У веселій фермі один там падають ведмеді за сто, а це шістдесят, трохи менше, але сто ще краще. Далі панда, або шістдесят, можна казати, паде. Так, беремо яйця і побудуємо, певно, вже цей порошковий завод. Ага. Так, що ми стоїмо, продаємо панду і пару яєць, п'ять штук, сто десять буде, добре. Так, вже можна, певно, яйця заправляти. Я не знаю, чи буду за двісті п'ятдесят улучшати, ну, робити так, аби два яйця вийшло. Я не знаю, поки що не, не дуже хочу. Побачу, може буде багато грошей, то і зроблю. Так, сюди вже даємо, зараз будуть виходити. А там можемо вже замовити. Так, ми можемо вже замовити одну штучку. Угу. Так, сто зараз прилетить. десять штук ми відправили. Круто. Я, напевно, курей більше купляти не буду, мені шестеро доста. Треба їх попробувати утримати. А знаєте, може я це скоріше всього зроблю. Може я, напевно, розширю. Розширю, то нам треба забрати дванадцять штук, десять штук мені лишилось яєчного порошка. Ми, напевно, розширю. Нам взагалі то це не треба робити. Ну, я роблю для грошей краще. Я скоріше всього розширю. Я зберу гроші достатньо і розширю. Так, щоб ми продали. І продаємо. Все, окей. Далі яйця. О, далі можна дати одне яйце. Нам треба встигнути його, ми не встигнемо, ми вже нам не дадуть навіть серебро. Галочку просто покладуть. Так, сто тридцять зараз принесуть. Круто, круто. І у нас... О, ми зараз можемо ширити. О, тепер у нас йде два яйця і привозить два. Так буде скорше. Добре би ще три йшло. Ну, ми, бачите, вже час йде, вже ми не встигнемо. Так, ми заберемо, продамо зараз це.
А то заказати цей порошок не можна, тут ні, не можна. То було б легко раз, два, та й готово. У нас грошей багато. Ні, ми яйця, напевно, не будемо добувати, тільки даємо пару яєць. О, так, на двісті десять. Супер. Так, так, о, машина йде. То поїдемо. Зараз буде п'ять. Круто, п'ятсот сімдесят три. На двісті десять ще попадаємо. Коли ми вже тур закінчимо? О, дивіться, ми закінчимо тур. Ага, у нас поклад галочку на покладі за тур. Не було ні серебро, ні золото. Ми закінчимо тур, коли це ще останній раз зробимо і закінчимо тоді. Ось це вже зробляємо, ми закінчимо тур. Ура! І зараз ми йдемо грати шостий тур. Ну, напевно, ми будемо грати з вами шостий тур уже завтра. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчик вверх. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію. І пишіть коментарі, якщо у вас є якісь запитання. До нової зустрічі! Всім пока-пока!